Імена і значення. Роздуми над Словом Божим на шостий день Октави Різдва. Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрістю, і благодать Божа була на ній. Була там Анна, пророчиця. Анна – благодать у Бога. Дочка Фануїла, обличчя Бога, з покоління Асера, добра доля, щастя. Завдяки Божій благодаті Анна має щастя побачити Бога в обличчі Ісуса. Вона вже старша віком, з молоду залишалася вдовою і в нашому тексті стає своєрідним символом як Ізраїля, так і всього людства, яке втратило свого возлюбленого і живе в порожнечі, позбавлене можливості споглядати жадане обличчя. Анна ніколи не залишає храму, шукає Господа і чекає зустрічі з ним. Молиться і постить, страждає і прагне вдень і вночі. Зустріч відбувається саме в ту годину, коли Симеон об'являє таємницю Ісусового Хреста, годину спротиву. Анна розпізнає в дитині очікуваного Месію і одразу переказує радісну новину про те, що побачила і у що увірувала. Таким чином, вона стає однією з перших, хто публічно проповідує радісну звістку про прихід на світ довгоочікуваного Спасителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.